Третій віконник Донбас, зачекався трохи нас, штурмовий батальйон "Шквал" прийшов. Час кінчати з горко, підарко, парубки мотоні броні та шоломі.
Бойове злагодження під керівництвом інструкторів проходять бійці спеціалізованого батальйону «Шквал» в складі п'ятої окремої штурмової бригади. Батальйон складається з громадян, які відбували покарання в місцях позбавлення волі, та сформований з добровольців, які самі прийняли рішення захищати країну. Чоловіки вмотивовані та з першого дня рвуться в бій.
Мені дали рік е, сидіти в тюрмі. І тут вийшов закон про мобілізацію засуджених, та я вирішив піти далі захищати свою державу. Так я попав в п'яту штурмову бригаду. До нас приїхали хлопці та записали нас, добровольців, хто хотів.
Коли тільки з'явилася можливість піти в військо, по-моєму, я був п'ятий в списку. Чому ми тут, за стіною, а там хтось за нас буде стріляти?
Я пришел для сюда, ну, делать свою работу, а не сидеть где-то и отсиживаться. То есть у нас есть характер, у нас есть дух, плюс у нас семьи во всех есть.
Зачека пошана та сорочка вишивана, штурмовий батальйон "Шквал" стійко йде вперед.
Багато військовослужбовців вже мають військову підготовку, а дехто навіть встиг повоювати з окупантами під час повномасштабного вторгнення.
Почалась повномасштабна війна. Я пішов добровольцем в першу окрему бригаду спецпризначення, получив там поранення, контузії.
Я попал на Бахмутское направление, то есть служил я по этому направлению.
Проте результат на полі бою завжди залежить від якісної підготовки. Два місяці новобранців тренували найкращі інструктори п'ятої окремої штурмової бригади.
Увагу акцентуємо на медицині, тактиці, штурм окопів.
Служиться добре, мотивація відмінна, підготовка теж відмінна. Нас готують дуже добре.
Це звичайні хлопці, які просто пішли захищати свою державу. Хлопці дуже мотивовані, вони займаються по п'ять, сім, десять годин. У них дуже висока мотивація, і вони, вони готові хоч зараз.
Воїни спеціального батальйону «Шквал» п'ятої окремої штурмової бригади вже доводять свою ефективність на полі бою на Бахмутському напрямку.
Не зламає ворог нас, ми як скала.
Хлопці впевнені не лише у власних силах, а й в перемозі всього українського народу.
За нами стоїть весь народ.
Такие мы, как все, или не такие. Но я вам скажу так, что на нас еще будут равняться, как командир среди своих. Я буду идти первым и вести за собой пацанов.
Готові до виконання бойових поставлених завдань. Будемо йти тільки вперед, нищити нашого ворога та виганяти його з нашої держави.
Шквал їбашить на повал!